Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. На календарі у нас 26 червня, четвер, і представляю вам нашого сьогоднішнього гостя Юрія Богданова, публіциста, аналітика. Кажу вам, пане Юрій, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю вас також і розпочнемо із того, що відбувалося напередодні в Гаазі. Нагадаю, це був саміт НАТО. І от в Нідерландах, попри всі побоювання та застереження, Володимир Зеленський все ж таки провів персональну зустріч із Дональдом Трампом. Нагадаю, що вона тривала 45 хвилин. В принципі, не знаю, як наш президент витримав стільки часу поруч із Трампом. Можна лише поспівчувати. Але от вся іноземна преса авторитетна називає ці підсумки позитивними. І також такої думки і президент України Володимир Зеленський. І, до прикладу, як зазначає видання Financial Times, Трамп виявив прихильність до українського президента, який начебто до цього його дратував, і тепер більш обережно налаштований проти кремлівського диктатора Володимира Путіна. Скажіть, будь ласка, що змінилося в голові Дональда Трампа?
Ну, по-перше, змінився Путін, тому що, вочевидь, ну, в голові Трампа, звісно, Путін завжди залишається воєнним злочинцем, але після іранського кейсу, мені здається, ми бачили очевидне роздратування Трампа щодо Володимира Путіна. І це дійсно серйозно проявляється в його словах, що йому не потрібен Путін як посередник з Іраном, йому потрібні люди, які будуть його посередником з Росією, що, вочевидь, демонструє, що Трамп як мінімум розчарований тим, що Путін не допоміг йому з Іраном. Це перше і головне. Друге, ми бачимо, що Україна, Європа і всі інші докладають максимум зусиль, щоб переконати Трампа, що це сам Путін не хоче завершити війну і постійно обманює американського президента. І ми бачимо, що долітає до нього вся ця інформація і про обстріли України, і про позицію Путіна не гнучку на перемовинах. І, звісно, він свій гнів, свою агресію починає поступово дуже обережно спрямовувати на російського президента. Тобто я не думаю, що він позбувся своїх симпатій чи позбувся бажання товаришувати з диктатором російським проти Китаю, але ми бачимо, що в його голові, в першу чергу, благі наміри зіштовхуються з небажанням Путіна і викликаючи поступове роздратування вже безпосередньо у Трампа. Але я тут не чекаю якогось відразу прориву, постачань зброї, постачань патріотів, навіть санкцій поки що. Але це, безумовно, позитивна тенденція, яка демонструє, що Трампа можна довго водити за ніс, але його не можна розчаровувати. А Путін, вочевидь, розчаровує пана президента американського. І не те, щоб, я думаю, Трамп раптово полюбив Зеленського чи полюбив Україну, але тим не менш він розуміє, що Україна як інструментарій для нього зрозуміла в тому, щоб покарати неслухняного Путіна. Ми бачимо, що Трампа в першу чергу дратує неготовність виконувати його забаганки, а Путін, вочевидь, його забаганки виконувати не хоче. Ну, бачимо ефект, хоча поки, звісно, дуже обережний і дуже-дуже обмежений.
Добре, пане Юрію, а скажіть тоді, будь ласка, які інструменти можуть бути в теперішній адміністрації Дональда Трампа, щоб натиснути на Владимира Путіна, на ось цей от режим санкції? Але ми з вами вже у попередніх ефірах обговорювали, що, в принципі, Ліндсі Гремом запропонований, зареєстрований законопроект про вторинні санкції проти Російської Федерації, він нереалістичний начебто.
Він нереалістичний в тому вигляді, в якому він існує, але знову-таки нагадаємо нашим глядачам, що американському президенту не потрібні ніякі законопроекти, щоб вводити санкції. Він може робити це одностайно. А законопроект Грема, він просто є інструментом легітимізації тарифних санкцій, які вводив Трамп, тарифів, які Трамп вводив проти інших країн. Тому, відповідно, ми можемо чекати або старту просування того законопроєкту, можливо, у змінній формі, або ж безпосередніх санкцій, які ініціює Білий дім. Але, знову-таки, не зараз. Зараз ще точно будуть ще одні перемовини між Україною і Росією, там третій раунд Стамбулу нового. Я впевнений, що ще буде розмова Трампа і Путіна, тому що Трамп не полишив своїх надій в чомусь Путіна переконати. Ми ще побачимо якийсь люфт по часу. Тобто, якщо ми можемо розраховувати на рухи по санкційному треку, то це, думаю, не раніше кінця липня, початку серпня. І це поки що максимально оптимістичні мої очікування, як я їх оцінюю оптимістично. Що стосується продажу зброї, я думаю, що цей процес поїде на початку місяця більш регулярно. Щодо патріотів і ППО, ми точно можемо сказати, що ця історія не буде відбуватися публічно, але будемо спостерігати. В будь-якому разі, на сьогоднішній день, на наше велике щастя, ірано-ізраїльська війна, схоже, закінчилася, і вона не тривала довго, як мінімум кілька місяців там, скоріш за все, буде відносне затишшя. Тому ми можемо розраховувати на посилення, в тому числі безпекових позицій України, як мінімум привернення уваги до цієї війни, тому що затяжної війни на Близькому Сході, на наше щастя, не сталося.
Ну, власне, пане Юрій, ви превентивно почали розкривати тему, яку я заготував як запитання перед нашим спілкуванням. Йдеться про так звану 12-денну війну між Ізраїлем та Іраном. І у себе в дописі в соціальній мережі Facebook ви написали емоційний пост, так тезово, як це вплине завершення конфлікту на Близькому Сході на російсько-українську війну. І обіцяли більше висновків дати згодом. І от прагну дізнатися від вас на цій платформі 24 каналу, як це вплине на Україну.
Ну, найголовніше, що чого не сталося затяжного конфлікту. Відповідно, сили і засоби американського уряду не відволікаються на Близький Схід, як мінімум зараз. Плюс, що ще важливіше, не сталося нафтового шоку. Тобто півтора тижні високих цін на нафту, ну, відносно високих, не переросли у блокаду Ормузької протоки, у затоплені танкери, у знищення іранської ядерної програми, нафтової програми. Відповідно, ціна на нафту по 100-110 доларів ніколи таки не було. І ми бачили, що буквально вже з понеділка ціни на нафту полетіли вниз, повертаючись до позиції, які вони мали до війни. Тому, відповідно, Росії не вдалося заробити надто багато чи втримати високий запит на власні нафтові і газові ресурси. Це перший головний результат. Наступний етап – це те, що ми бачили, що минулого тижня 18-й пакет санкцій і зниження стелі на російську нафту відклалися саме в очікуваннях можливих проблем з нафтою. Цього не сталося. Відповідно, я думаю, що протягом липня ми зможемо повернутися до питання зниження стелі на російську нафту, відповідно до можливого, ну, цілком ймовірного продовження нормального функціонування санкційного режиму і поступового позбавлення російського режиму ресурсу для ведення війни проти України, тому що економічний ресурс Росії, вочевидь, вичерпується. Ми бачимо це по багатьох критеріях, навіть по заявах самого російського уряду. І наша задача і в подальшому максимально обмежувати їх спроможність вести проти України війну. І це теж важливий результат, тому що ніякого дефіциту нафти на ринку не буде, все ще буде зберігатися її профіцит, не буде потреби в тому, щоб російська нафта надходила на ринок для стабілізації цін. Відповідно, і стеля на російську нафту, і блокування тіньового флоту стають більш простою задачею. Ну, третє, ми про це казали на початку відео, сили і американського військово-промислового комплексу, і європейського ніяким чином не будуть відволікатися на потреби близькосхідної війни, на потреби американської армії чи армії європейських країн. Відповідно, і грошовий ресурс, і виробничий ресурс продовжать працювати переважно на перемогу України над Росією. Так, ми можемо там бути незадоволеними обсягами, ми завжди маємо бути, але тим не менше ресурс і можливості в нас є.
Ну, власне, також ви сьогодні згадували про Петріоти, і нагадаю, що після саміту НАТО у Гаазі Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами, згадав про ці елементи протиповітряної оборони, які виробляє військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки, і не виключив, що можна постачати їх Києву, Україні. А також наголосив, що також і американцям вони потрібні, і наголосив також, що постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, і стверджує теперішній президент Сполучених Штатів, що вони нам також потрібні. Як думаєте, чи в принципі відкрилося якесь вікно можливостей щодо постачання американської зброї до України?
Я думаю, що так, але це буде вже не історія з Байденом, це буде виключно за гроші. Але нам насправді індиферентно, як це буде відбуватися, нам що за гроші, що безоплатно. У нас є європейські гроші, у нас є європейські партнери, які можуть купувати цю зброю для України, і ми бачимо бажання багатьох таких країн, і країн Скандинавії, Північної Європи переважно, і Німеччини це робити. І певні ресурси в Україні є. Тому для нас головне політична згода, і щоб цьому не чинили спротив, там умовний Піт Гегсет чи інші специфічні чиновники в оточенні Трампа і сам Трамп. Тому я думаю, що продаж зброї почнеться вже з наступного місяця. А ось що стосується пакетів допомоги чи можливого фінансування таких пакетів допомоги, ну, ми подивимося на це переважно, я думаю, ближче до осені, тому що ще в нас йдуть пакети Байдена, і подивимося, яким буде американський фінансовий рік, ухвалення бюджету – це питання дійсно наступних місяців. Я думаю, що безоплатної допомоги, як було при Байдені, ми від Трампа не отримаємо, просто тому, що йому такий підхід не близький.
Зрозуміло, перепрошую, заговорився, назвав Петріоти елементами ППО, це системи протиповітряної оборони. І, власне, це питання точно нас дуже цікавить, зважаючи на те, що продовжуються обстріли цивільної інфраструктури і вбивства українців в українських містах. До речі, керівник місії України при НАТО, а це Олена Гетьманчук, підбиваючи підсумки цього саміту Північно-Атлантичного альянсу у Гаазі, переконує, що в Нідерландах Україна просто вичавила максимум із цієї зустрічі і наголошує, що Росія стала єдиною країною, яка була визнана довготривалою загрозою у фінальному комуніке, а Україна єдиною країною-партнером, яка отримала окрему згадку. І при цьому Гетьманчук також стверджує, що Україна згадана в пункті про збільшення видатків на оборону до 5% ВВП країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Нагадаю, що неодноразово цього вимагав Дональд Трамп. Скажіть, будь ласка, ваша думка, пане Юрій, чи в Гаазі справді Україна вичавила максимум?
Ну, по-перше, я думаю, що треба розуміти, що пані Альона займається питанням євроатлантичної інтеграції років вже 15. Це одна з найбільш обізнаних і компетентних спеціалістів всіх галузі в Україні. Те, що вона очолила місію при НАТО, це суперлогічне, суперсильне кадрове рішення, будемо об'єктивні. Тобто це людина з глибокою експертизою, з глибокими контактами. Я дуже радий, що саме вона тепер очолює наш офіс. Це, я вважаю, дуже сильне рішення кадрове. По-друге, так, ми досягли максимуму, тому що ми завжди маємо зважати на можливі очікування, можливі результати. На сьогоднішній день блок НАТО переживає серйозну внутрішню кризу і серйозні дискусії, чи спроможний він захищати, зберігаючи єдність країни НАТО від потенційної російської агресії. Тому на сьогоднішній день той максимум і той оптимальний результат для України насправді полягає в тому, щоб Україна поступово ставала частиною загальної системи безпеки, щоб Україна і її армія ставали загальною системою безпеки для Європейського Союзу і для НАТО, для тих країн НАТО, які не Угорщина і не Словаччина, які адекватні. Відповідно, те, що Україна всередині цих стандартів, те, що Україна всередині воєнних бюджетів НАТО, те, що фінансування українського, це дуже важливо, українського ВПК, який виявився набагато більш гнучким і набагато більш ефективним, і це треба вже зараз визнавати, ніж ВПК Європи, що це все входить в програми діяльності НАТО, і це все передбачено, в тому числі питання розширення фінансування, це величезний успіх, враховуючи поточні умови. Ми не могли там очікувати запрошення в НАТО, політичного, тому що є Угорщина, є позиція США неоднозначна, є спротив з боку кількох інших країн, прихований або не прихований. Але для нас найголовніше, що Україна стає де-факто країною, яка інтегрована з НАТО по дуже багатьох питаннях. І те, що на сьогоднішній день ми бачимо, що є дуже багато бажаючих створювати спільні підприємства з українським військово-промисловим комплексом, і дуже багато бажаючих платити за вироби українського військово-промислового комплексу і для потреб ЗСУ, і для власних потреб. Те, що ми бачимо фінансування для української армії як частини спільної безпеки, це фундаментальні суми, яких мало хто міг очікувати ще, може, півроку тому. І тут, до речі, теж треба подякувати Дональду Трампу тільки в лапках, тому що саме його позиція, що там Америка не знає, що робити з НАТО, ну зараз він трохи змінив риторику, але до цього він казав, що ми можемо і піти з НАТО, можемо піти з Європи, можемо вивести війська. Вони все ж таки змусили європейських політиків набагато більш чітко усвідомити, що в Європі зараз є тільки одна армія, яка спроможна чинити спротив російській армії ефективно, і це Збройні Сили України. Тому, відповідно, цей зсув, в тому числі, він ще не зсув в політичних деклараціях, але він зсув по факту, що Тільки українська військова промисловість може виробляти дуже багато масової зброї, і це факт. Ми виробляємо зараз тих саме артилерійських установок, тих саме «Богдан», більше, ніж Німеччина, Франція і Італія аналогічних систем разом узяті. Хоча ми розуміємо, що економічно Україна з тими країнами не співставна, у нас слабша промисловість, слабша наукова база, але потреба і організаційний талант багатьох українських бізнесменів і менеджерів, ну і окремих державних підприємств продемонстрував, що ми можемо зробити. Тому ми стали де-факто частиною європейської воєнної промисловості, причому не просто там якимось елементом, а ключовою складовою, єдиною, хто виробляє і випробовує зброю на полі бою. І ми стали носієм ексклюзивної експертизи. Тому, звісно, цей СУВ – це скоріше СУВ, який існує як запит від європейських партнерів. Ну і відповідно, поступове розчарування наших американських партнерів і їх російських друзях веде до того, що до України повертається увага, і це, безумовно, дуже позитивний крок для нас.
Це, пане Юрію, виходить, що це таке собі гібридне членство в Північно-Атлантичному альянсі, оскільки фінансується наше ВПК, і Україна виконує роль такого собі бойового кулака проти Росії, а європейці самі не будуть воювати. Цікавить тоді інше, чому бояться от не фактичного, а юридичного членства України в НАТО?
А тут скоріше не страх, тут скоріше те, що наразі немає ресурсу, насправді, переламати позицію США, Угорщини, Словаччини, тому що на це немає, насправді на цього немає потреби, тому що, ну, давайте об'єктивно, чи якщо там завтра навіть станеться диво і Україну приймуть в НАТО, чи завершить Росія агресію?
Угу.
Ні, поки вона може продовжити агресію, вона буде продовжувати. Крім того, на сьогоднішній день, якщо умовно Росія вдасться до провокації проти Естонії чи Латвії чи Литви, НАТО саме буде переживати кризу ухвалення рішень, тобто як реагувати на цю кризу. Тут теж треба дивитися. Тому, я думаю, головна історія зараз полягає в тому, що, в принципі, є необхідність перезібрати увесь цей скелет європейської і євроатлантичної безпеки на базі НАТО, можливо, на базі більш гібридних альянсів, на основі України, її сусідів і країни, які великі країни, які готові до цього долучатися, Британії, Франції, Німеччини, може там Канади умовної. Тобто треба дивитися на те, як це буде перезбиратися, тому що на сьогоднішній день Україна є дуже важливим елементом європейської безпеки, Є об'єктивна загроза, яку Росія створює для членів НАТО, і ці речі існують спільно, тобто діяти треба спільно. А як потім це все вже після завершення російсько-української війни, вочевидь, зафіксувати юридично чи політично, то це питання на сьогодні не пріоритет. Тобто давайте будемо об'єктивні. Для нас сьогодні зброя набагато важливіша, зброя і гроші від наших партнерів набагато важливіші, ніж будь-які політичні декларації. Тобто, бо об'єктивно, що демонструє зараз ситуація у світі? Найкращою гарантією безпеки є, ну, в першу чергу, з великим запасом, наявність потужних збройних сил, потужного сектору безпеки і спроможність себе захистити. Нічого більше, ніякі альянси, ніякі союзи, ніякі договори не діють. Тобто, якщо ти сильний, озброєний, в тебе багато гармат і снарядів, то, в принципі, ти в безпеці. Якщо ні, є нюанси. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день те, що нам дають гроші і зброю, і дають гроші на виробництво зброї, набагато важливіше, ніж будь-які політичні декларації.
Зрозуміло, а чи ви передбачаєте те, що не надто ефективний НАТО, Північно-Атлантичний альянс в майбутньому просто розпадеться на друзки? І можуть з'явитися нові формування?
Давайте так, я думаю, що скоріше ні, він не розпадеться, він просто буде перезібраний.
Будьте здорові. Ну, і підвожу логічно до наступної теми.
Дякую.
Нагадаю, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте, йому довелося пояснювати свої слова, що він назвав Дональда Трампа татком, і просто він пояснював позицію деяких європейських партнерів, що гей, Марко, чи залишаться Сполучені Штати Америки з нами, йдеться про військовий контингент на території Європи. І він порівнював європейців з маленькою дитиною, яка звертається до татка, тобто до Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що були побоювання, і про це писали інсайди в європейській пресі, що начебто американці можуть без попередження покинути старенький континент. Цього не буде, як ви думаєте? Чи все ж таки може на це наважитися, на такі кроки?
Я думаю, що... Да. Я думаю, що Трамп на це не наважиться з двох причин.
Угу.
Тому що, перше, це вимагає теж великих витрат і великих зусиль. По-друге, у Дональда Трампа ж яка манічка, вибачте, в голові? Він має бути сильним. Якщо він тікає з Європи, то це зараз виглядатиме, як він тікає від Путіна. А це не те, що він хотів би. Тому я думаю, що до моменту, поки він не вирішить російсько-українське питання, він не може цього зробити. А коли він його вирішить, невідомо, і чи зможе він, в принципі, це зробити, невідомо. Чи не вирішиться воно само собою там, через те, що Росія більше не зможе війну продовжувати.
Ну, це питання. Тому до моменту, поки це українсько-російське питання і широко російсько-європейське питання не врегульоване, американська армія в Європі буде залишатися. Крім того, якщо ми там кажемо навіть про операції на Близькому Сході, на операції в Африці, на операції в інших регіонах, присутність в Європі – це ж, крім того, що це умовна гарантія безпеки НАТО, це ще й величезний логістичний хаб. Тобто є база в Рамштайні, є база в Італії, кілька баз американських, є кілька американських баз в інших країнах Європи, які в першу чергу використовуються як величезні логістичні хаби. Тобто, ж треба розуміти, що умовно під час війни в Іраку саме європейські бази, європейські літовища були головними при транспортуванні дуже багато чого в Ірак. А коли була війна в Афганістані, коли ще була більш-менш нормальні відносини з Росією на початку нульових, ще й Росія використовувалася база в Ульяновську. Тому це питання не тільки того, що американці там присутні, не присутні, а в тому, що Європа – це останній регіон, звідки вони можуть піти, саме тому, що це ключовий логістичний маршрут з Америки через Європу на Близький Схід чи до Африки. Тобто тому тут питання ж не тільки в тому, що Трамп хоче чогось, а в тому, наскільки це можна реалізувати в реальному світі. Він багато чого хоче. Він хотів ядерну угоду з Іраном, війна пройшла, а невідомо, чи угода буде. Він хотів помирити Росію і Україну, але поки ми бачимо, що не те, щоб йому щось вдалося. Тому там його якісь бажання, вони доволі абстрактно існують в об'єктивній реальності. І я не думаю, що питання того ж виведення американських військ з Європи реалістичне.
От, знову ж таки, щодо Дональда Трампа, він напередодні заявив, що знову ж таки, і ви про це розповідали під час нашого сьогоднішнього спілкування, знову подзвонить Владимиру Путіну. Я не можу зрозуміти, що ці дзвінки і розмови вирішують. Зрушень жодних начебто й не було.
Мені здається, що ця історія більше, знаєте, про що? Про те, що він мій друг, ми з ним багато чого пройшли, і він як сказав, я не розумію, що з ним сталося. Ну, тобто, у Трампа є в голові свій якийсь Путін, ну, тобто, який не є воєнним злочинцем, який, ну, або там є, але просто він завжди був хороший хлопець, а потім він збожеволів. Або навпаки, там просто ніхто не розуміє, наскільки він хороший. Знаєте, ми вже це з вами обговорювали, його ставлення до Путіна нагадує підліткову закоханість.
Так.
І це дуже дивно для майже 80-річної людини. Але тим не менше, він поводить себе як покидьок, але насправді він не такий. Оце приблизно ставлення Трампа до Путіна. І, відповідно, він буде чіплятися за можливість з ним якось домовитися до останнього.
Аж доки йому не доведеться ухвалювати сумні і неприємні рішення, а йому доведеться їх ухвалювати. І якщо він навіть не хоче допомагати безпосередньо Україні, там безкоштовно, там, то він буде робити це за гроші, і він точно йому доведеться на Росію тиснути і через Близький Схід, і через Україну, і через диверсії проти США і Європи, тому що політичний момент змушує його це робити. Він може бути дуже проти, він може бути дуже тепло налаштований до Росії і Путіна. Але реалполітик, вона і політичний контекст широко завжди більше за будь-якого політика. Ну, це, до речі, дуже легко побачити на прикладі наших двох президентів, там Зеленського, Порошенко, які нам не починали, що Порошенко не починав з армії мови віри, що Зеленський не починав з армії мови віри. Але політична реальність і те, що їм довелося їй підпорядкуватися, привели їх в одну і ту ж точку. Причому, за іронією долі, Зеленського навіть далі, ніж його попередника, який, умовно, цей концепт свого часу повісив собі на політичний прапор. Тобто політична кон'юнктура, запит суспільства, дії Росії змусили наших двох президентів, п'ятого та шостого, еволюціонувати в один бік, хоча ще Порошенко 2014 року не був представником настільки умовно радикального бачення української державності, що Зеленський точно не був. Але реальність змусила. У Трампа все трохи інакше. Він завжди хотів бути другом диктаторів, але виявляється, що диктатори, вони не готові бути нічиїми друзями, ніж друзями самих себе. Ну, доведеться їх за це карати. Бачимо, по Ірану це спрацювало. У випадку з Росією, яка є набагато менш сталим режимом, насправді, і набагато більш крихким і вразливим щодо позиції її лідера, тобто російський режим через специфіку своєї побудови, він, на відміну від іранського, не ідеологічний, а клептократичний, він дуже вразливий до позиції лідера і його оточення. Тому Трампу доведеться тиснути, а Путіну, зрештою, доведеться або зникнути з історичної сцени, або значною мірою передивитися свою політику. Тому, в принципі, Трамп далі буде за це чіплятися, тому я кажу, що санкції раніше кінця липня нам чекати не варто, на відміну від продажу зброї, а постачання зброї, якщо вони будуть від цієї адміністрації, то не раніше осені.
Я точно запам'ятаю цей часовий люфт і буду сподіватися разом із тими, хто нас дивиться та слухає. І наприкінці нашого спілкування, пане Юрій, хотілося б зачепити трішки жовтувату тему, але вона, мені здається, впливає безпосередньо на наші стосунки із, не знаю, напевно, вже колишніми союзниками, зважаючи на те, як поводиться теперішня адміністрація Дональда Трампа. Нагадаю, що напередодні президент України Володимир Зеленський відвідав урочистий прийом короля Нідерландів Вілема Олександра для країн-членів НАТО. І вперше із часу повномасштабного вторгнення одягнув стилізований чорний піджак від українського дизайнера Віктора Анісімова. Скажіть, будь ласка, чи не може це бути пов'язано із попередніми докорами в Білому домі під час цього самого скандалу, коли протрампівський журналіст, а звати його Брайан Глен, Запитував у українського президента, чому він не в костюмі. Чи, власне, зовнішній вигляд якось може вплинути на стосунки із Дональдом Трампом, який, в принципі, просто обожнює підлабузництво, як ми побачили навіть на цьому саміті НАТО?
Якщо йому це продало Дональду Трампу, то і слава Богу, тому що, по-перше, він сам зустрічався із Мохаммедом бін Салманом, із еміром Катару, я не пам'ятаю, як його звуть, не пам'ятаю прізвище, і з Нарендрою Моді, і лідером Індії, які були одягнені не в офіційні європейські костюми. Крім того, це не перший раз, коли Зеленський одягає костюм і піджак. Це перше сталося під час прощання з попереднім понтифіком римським, тому це не перший раз. Я не пам'ятаю, що до України, але точно це вже як мінімум вдруге за останні там кілька місяців. І все одно ми бачимо, що Зеленський зберігає свій стиль, максимально мілітарі, максимально прив'язаний до тих викликів, з якими стикається країна. Я не думаю, що це якось вплинуло на Трампа, можливо, йому там сказали, бачиш, що він вдяг костюм, все як ти хотів. Я думаю, це дідуся потішило. Але, знову-таки, я не думаю, що це якийсь вирішальний фактор. Думаю, набагато важливіше те, що у Трампа фокус погляду на Путіна змінився. І це головна причина зсуву риторики щодо Зеленського.
Дякую, пане Юрій. І, до речі, я перегуглив, як звати еміра Катару, Тамім бін Хамад Аль-Тані. <laughs> Це для наших та Аль-Тані, так, для фактажу, для тих, хто нас дивиться і слухає.
Альтані, так, точно, да.
Безмежно вдячний вам, пане Юрій, що знайшли час та можливість проаналізувати, описати те, що відбувалося напередодні під час саміту країн-членів НАТО в Гаазі. Це був Юрій Богданов, публіцист, аналітик, і також з вами був Юрій Гаврищак. Побачимося в етері 24 каналу і наголошую, закликаю знову ж таки допомагати силам оборони України.